Нову благодійну акцію «Зігрій бійця» організували у міському координаційному центрі допомоги воякам у зоні АТО. Відтепер дубенчани можуть приносити до центру власноруч виготовлені теплі речі або ж напівшерстяні нитки тьмяних кольорів.
Ми просимо допомогти кожного, хто чим може, тому що один вміє гарно плести, власне, носки, може сплести шапочки під каски, про які ми згадуємо тут також. Ось інший не має такої можливості, але він має можливість надати допомогу нитками.
Найбільше зігріває та підтримує наших бійців на сході хоча б якась звісточка з дому та тепле слово. Тому організатори акції просять людей проявляти фантазію та головне вкладати в роботи всю свою душу.
Шкарпетки можуть бути з візерунками в формі вишивки, тобто вони можуть бути якогось, ну, такого кольору. І просимо також по мірі можливості вложити в ці носки, в ці шкарпетки, власне, свої побажання, навіть добре слово до бійця, який, можливо, візьме цю річ, і йому буде великою несподіванкою отримати добре слово, яке йде, власне, від серця.
Координаційний центр, хоча ще зовсім молодий, проте зробити встиг немало.
Ми зібрали 127 тисяч гривень. На ці гроші було придбано 27 бронежилетів, 26 пар берців, плащі дощовиків було придбано 84, 90 термобілизни. Було два радіоприймачі придбано Моторола.
Як кажуть у координаційному центрі, дубенчани приємно вражають своєю людяністю.
Люди дуже доброзичливі, співчутливі до такої нашої біди і кожну копійку, яку вони тільки можуть, приносять. Один пенсіонер військовий прийшов і приніс, отримав пенсію, закупив продукти і предмети санітарно-технічного вжитку на всю свою пенсію. І сказав, другу пенсію то я потрачу на себе, а слідуючу я знову щось вам принесу.
Аби заспокоїти та запевнити людей, що зібране центром іде на благо нашим військовим, жінка показала нам акти.
На кожний вид своєї діяльності ми складаємо акт. Чи ми отримали від кого, чи кому відпустили, ми складаємо акт. Кожна копійка у нас актується і ведеться облік.
Координаційний центр забезпечує майже всі запити військових. Єдине, що ніяк не можуть знайти, де придбати хороші шоломи. Велику вдячність організація висловлює усім підприємцям та волонтерам, що не залишилися осторонь. Але бойові дії продовжуються, тому необхідність у допомозі не зникає.
Ну, найбільш необхідне на сьогодні треба бушлати, хто, можливо, має, навіть підходять і беушні бушлати, теплі світера, от, ну, можливо, навіть хто має спальні мішки, то теж Дуже добре. Один нам спальний мішок принесли. Можливо, навіть одіяло, щоб застелити під каремат. Ну, що хто може, а взагалі хай дзвонять по номеру 323 91.
Благодійні акції, зокрема «Зігрій бійця», триватимуть доти, доки буде в цьому необхідність. Але, звісно ж, краще б, аби тієї необхідності зовсім не стало.